На екрані проектору наша землячка, посол України в Фінляндії Ольга Діброва. Вона доєдналася онлайн для участі в святкуванні Дня фінської літератури, який відзначають десятого жовтня. Ольга Діброва спеціально вімкнулась біля центральної бібліотеки Ооді, столичного Гельсінкі, яку в дві тисячі дев'ятнадцятому році визнали кращою в світі. І вона входить до топ сто найцікавіших місць на планеті за версією журналу «Тайм».
Фінляндія – це країна, яка славиться своєю освітою. Вона посідає перші сходинки в рейтингах освіти по всьому, по всьому світу. І надзвичайно велику увагу фіни приділяють саме читанню і пропагуванню читання, і розвитку бібліотек. На п'ятимільйонне населення Фінляндії, ну, трошки більше ніж п'ять мільйонів, у них сімсот тридцять вісім бібліотек.
Відомі нам «Мумітроль» авторства Туве Янсон, карело-фінський поетичний епос Калевала – це лише невелика частина літературного надбання фінської літератури. Ознайомитись можна з ними і іншими творами в міських бібліотеках. Фінляндія є однією з країн світу, де люди читають книг чи не найбільше, тож для України Кривого Рогу це досить гідний приклад для наслідування.
Фінська література все дедалі більше набирає популярності у світовій літературі. Наприклад, такі країни, як Німеччина, Естонія, в них дуже багато перекладів саме фінської літератури. В Україні це поки що такі не випадки не більш масштабні, але література в бібліотеках є. Ця література на саме різний смак.
Міська бібліотека для дорослих – один з потужних культурно-просвітницьких осередків міста. І саме тому тут з нагоди Національного дня фінської літератури, яке щороку святкується десятого жовтня, в день народження засновника сучасної фінської літератури, письменника Алексіса Ківі, провели онлайн-захід із скандинавською країною.
десяте жовтня всі знають, що це день фінської літератури. Бібліотека не може стояти осторонь таких визначних подій. Звісно, для кожної бібліотеки в місті Кривому Розі першочергове – це популяризація рідної, державної мови. Але враховуючи той факт, що більшість країн Європи, можна сказати, майже всі, підтримують Україну, це нелегкий для нашої держави час, і Фінляндія одна з перших, яка підтримує, яка допомагає. Ми не можемо стояти е, також осторонь тих подій визначних, які сьогодні в них відбуваються.
Укріплення та зміцнення дружніх стосунків з потужними містами з інших країн, в тому числі з фінським містом Еспоо, один із напрямків діяльності влади Кривого Рогу, і культурні контакти також мають вкрай важливе значення для розвитку відносин наших міст.
Сьогоднішній захід є продовженням, значить, наших стосунків між Кривим Рогом та фінським містом Еспоо. Олександр Вілкул зустрівся онлайн з мером цього міста Юка Мякелі, і є домовленість про те, що одне з Найвисокотехнологічніших міст Європи Еспо стане містом-побратимом Кривого Рогу. В рамках цього ми розвиваємо і стосунки в галузі культури, і літератури. І сьогодні ми, завдячуючи працівникам бібліотеки для дорослих, почули інформацію щодо фінської літератури.
Аналогічний захід із презентації української літератури та, зокрема, криворізьких письменників та поетів у відповідь невдовзі планують провести у фінському місті Еспоо. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.